Всім привіт! Бачите, яка у нас сьогодні погода жахлива. Дуже погана. Сніги. Ось такі у нас сніги от. І так має бути 2 дні. Кури сьогодні ми не випускали. Прийшов, що я вам хочу показати. Маленьких наших індичаток. Йдемо зараз, я буду зараз їх пропоювати. Познімаю вам відео і буду пропоювати. Ну, жить. Уш. Кугут заліз сюди і не вилізає. Розумієте? Киш. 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 Ось, вибіг когут. Когут вибіг. Ого, яєць щось нема. А де вони ся несуть? Ого, ого. Яєць нема. Можливо, забрали. Але скоріше всього нема. Підставляємо тутка. Наша кочечка сидить на яєчках. Ось. Всі яєчка вкрила. Все гарно. Ось. Наша індичка теж сидить і не встає. Але зараз я її зжену, трошки дам їй поїсти. Ось. Трошки дати їм поїсти. Ось сюди. Намет. Йой-йой. Не туди висипав. О. Зараз я її зжену, бо вона їсти може хоче, а вона не встає. Так що ми зараз будемо її зганяти. Бо на гнізді, то я її не буду. Тихенько, тихенько, не бійся. Не бійся. Ось, насипаю їй їсти. Вона трошки їсть. Ну і сідає на яєчко. Де? Їж і сідай на яєчко. Де? Можливо, її в понеділок посаджу вже. Можливо, і все, в суботу може. Залежить, як воно буде сидіти. Бо я дивлюся, як вона сидить, як вона гніздо закриває. Дивіться. От що з ними робити? От що? Ну, дзьобнула два рази. Ну чого ти там вже залізла? А ну, вилазь. Вилазь. Ти ж поїж, а не той. Поїж.
Ні. Зараз знову три рази клюне і вже знов йде на гніздо. Ну то капець з тими індиками. Їж, бо похудаєш. Їж. Підеш зараз сидіти. Куди хочеш ти? Тут закрито. Де там он їж? Іди. Киш. От туди. Ось там їж. Добре, йду, я вам покажу. Ну. О, дивіться, як вона піниться, дивіться. Він трошки проходить. Тут курка, індичка сидить, у вівторок вже має бути вивід. Подивимося, що там буде, як там буде. Все будемо бачити. Ось у нас така погода, погода дуже погана. Хотілося б кращої вже. Зараз 6 квітня. Ось така погода. Погана. Сьогодні випускали коні трохи на ось тут вони зрили. Ось. Прийшов я вам показати індичаток наших. Коротше, ця індичка дуже гарно сиділа, але чомусь дуже малих, коли сідає, дуже гребе ними і їх розкидує в різні сторони. Не знаю чому, але розкидує їх в різні сторони, не так літають. В різні кути. Є 10 штучок чи 11, я не питався, бо я був мав справи і ось наша чорна. У мене багато пишуть, чи не продаю, ну, дзвонять, пишуть, чи не продаю молодняк. Молодняк я не продаю. Тільки як почнуться нести з індички, можу продати яйця. Ось. Можу продати яйця. А поки що я нічого не продаю, бо я хочу для себе, я хочу собі лишити якихось пару індичок, індика. Ось. Кого цікавить, продаю індика і продаю індичку. Хто би хотів вивести собі індики, можете звертатися. Індичку вже індик парував. Ще не неслися, але буде нестися. Буде нестися, я вам покажу. І хто схоче, можете забрати, я яйця віддам разом з індичкою. Більше не планую садити. Посадив квочку на курячі яйця, індичку на курячі яйця. Ця висиділа індичат. І планую ще одну то посадити. Як правильно мій підписчик був, дзвонив і казав, Узбецьку паливу індичку. Індичка моя не чистокровна бурбонка, ну то є узбецька палива. Тільки індик бурбон. Ось. Ось такі наші індички. Ось. Йду вам покажу зараз ще тут індичат наших от. Вчора їх переселив. Ось такі наші птенчики. Ось. Ось. Планую, можливо, зараз я піду і зроблю їм драбинку, щоб вони собі сиділи. Не знаю, чи це їм потрібно, але скоріше всього зараз піду і зроблю їм. Бо і так погана погода, нічого біля хати не робиться. Можна їм зробити драбиночку, аби собі сідали. Ще якийсь місяць вже будемо випускати на вулицю, щоб вони якісь мали вітаміни. Поки що ще не випускаємо, бо холодно. Бачите самі, яка погода, сніги, мете. Треба чекати. Індичата трошки бояться. Цей молодняк я не продаю. Я вам зніму відео, коли буде щось на продаж з молодняка. Можливо, я буду закладати яйця курей, можливо, будуть ціплятка, хто схоче, можете собі заказати. Поки що я в інкубатор мені переслав підписчик посилку з качиними яйцями шипунів. Хочу я їх собі, я їх заклав сьогодні. Можливо, завтра вийде відео, як я не буде розпаковки. Ось. Ось. Такі наші індики. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до нових зустрічей. Всім па-па.